Важливість сили слова. Наше завдання – задокументувати, зберегти і передати наступним поколінням.
Авторка книги «Герої Веселівщини» Ніна Мошенська почала писати її вже у Запоріжжі. До того писала статті про односельців у місцеві газети та вела групу новини села Піскошине, що у Веселівській громаді. На написання цієї збірки авторку надихнула схожа книга про оборону Гуляйпільського краю.
А хто ж про наших веселівських героїв напише? Виникла ідея, що це повинна зробити я. І почався збір матеріалу. Було багато зустрічей, інтерв'ю, годинні розмови телефонами. Але все це мені вдалося. Я спілкувалася з рідними, з учителями наших загиблих воїнів, з друзями, з побратимами.
Герої книги – земляки авторки, прості цивільні люди, які з приходом ворожої армії стали на захист рідної землі. На презентацію збірки завітали рідні загиблих воїнів, що допомагали пані Ніні збирати історії. Саме під час презентації їм передали нагороди їхніх близьких «Герой Веселівщини». Цю посмертну нагороду за свого чоловіка Владислава отримала і дружина військового на псевдо Ксю. Життєпис її чоловіка також на сторінках цієї книги. Каже, історію пані Ніні переповідала телефоном, але особисто з авторкою побачилась тільки зараз.
Починає з його народження, де він вчився, де він працював, куди переїхав, його життя до дня загибелі. Важливо, тому що є рідні, є близькі, є діти, які знають і будуть знати і на подальше, що був в них батько, був в мене коханий чоловік, який пішов захищати.
Авторка книги каже, завжди підтримувала своїх односельців. І коли ФСБ з росгвардійцями прийшли до неї додому, заштовхали в машину й повезли, вона подумки прощалася з життям. Але її депортували до вільної України. Каже, описувати історії земляків-героїв було важко.
Наставав ранок, і я знову сідала писати і описувати наших. Хай ця книжка буде нагадуванням. Ну, по-перше, щоб пам'ятали наших героїв, читали, знали, якими вони були. Вони були простими хлопцями, більш дорослішими чоловіками, уже чоловіками в літах, які пішли воювати.
Підтримати авторку прийшли її знайомі з літературного клубу. Серед них і пані Наталя. Вона теж приїхала до обласного центру з окупації. Згадує, що знайомство з пані Ніною стало для неї порятунком від болісних спогадів.
От з нею поспілкуєшся, і так легко на душі, хоча вона пережила, вона теж свою історію мені розповіла, таке теж пережила. І ну, дуже вона надихає до життя.
Пише Ніна Мошенська не лише прозу, але й вірші. На заході друзі презентували й пісні на слова авторки.
Мій рідний край, для Мене справжній рай.
Наразі надруковано 100 примірників збірки «Герої Веселівщини». Втім, у планах ще один більший наклад. А зараз авторка вже працює над наступною книгою і збирає історії запорізьких жінок. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.